Потім будеш знімати.
Умови, щоб люди могли запаркуватися, да, правильно?
Парковки, що або?
Або прості люди можуть ставати, хто не порушує правила.
Що, що прості люди? Що, що? А ви чого, а чого не зроблено так, як має бути?
А хто ми маємо робити? А де дорожня служба?
А хто має робити? А хто має робити? Хто має робити влада?
Ну.
Ти, сонце, е, сховай той телефончик, бо я тобі не давав дозволу себе знімати.
Ви порушуєте голос, ви порушуєте законодавство.
Ти ви чуєш, що ти то, що я порушую, я знаю.
А ти лужу бачив?
От ти зніми те, що, що порушує влада, от спочатку зніми те, що влада порушує, а потім
Бачив лужу? Я в лужу стою. Я в лужу стою.
А ну-ка покажи свою машину.
будеш порушувати.
Я в лужу стою.
Покажи.
А ти покажи свою машину. От чекай, чекай, я
Покажи
А ми без
Я.
зараз,
машини.
свою машину.
чекай, я зараз познімаю. Ти зараз розберуся, чекай.
Збирайтеся.
І активістів, і всіх остальних.
Да, да, да.
Знімаю.
Всіх знімать.
Всіх, всіх познімаю.
Всіх, всіх знімай.
Добре. Я вам за порушення скину.
Ну. Давай.
Я за штраф не заплачу, бляха, але, але...
І записуй на диктофон. Ну,
Що, що?
А где твоя
записуй на диктофон, що
Я й на, на
машина?
говорять.
все запишу, що ти
Ну, так
А где твоя
переживаєш?
да, да.
машина?
Просто щоб
Чекай, ми розберемося. Розберемося.
Покажи, пожалуйста, свою машину.
Слухаю.
Улыбаешься.
Слухаю далі.
Ви не по.
Покажи.
А ви хто такі?
Ви не по. Ви.
Я громадянин України.
Чому я маю вам машину показувати?
Громадянин України.
А чому ви маєте мене знімати?
Ну і що далі?
Порушення знімаємо, порушення дорожнього руху знімаємо.
Що?
Опять ці одиниці муніципальні.
Ну і що ти помічник депутата? Зараз того депутата. Де той депутат? Де тут якраз тут якраз сюди депутата, сюди? Сюди депутата.
Кто, блядь, те лужи робить?
Я зараз розберуся з тим депутатом. Я зараз розберуся з депутатом.
Вась.
Добре, добре, якраз нормально.
Вітя, лиши там це.
Все, я забрав. Скажеш депутату, що я забрав. Ти чув, що я тобі сказав? Що ні? От я тобі говорю, що да.
Что нет? Где лужа? Кто лужу поставил?
Далі що?
Да не я.
Кажу, Вітя,
От ти, от ти помічник
А кто
остав, ну,
депутата. От
снимает меня?
остав.
Почему вы
іди лужі зроби.
Він інвалід, віддайте йому.
снимаете меня?
Нічого не дам. Не дам.
Ну,
Хлопцы,
Нікому нічого не дам.
Запиши на диктофон, Саша, записуй то
Та все записує.
Я зараз піду, буду розбиратися з тим депутатом.
все. Хорошо, добре.
Я зараз піду до того депутата.
Ти головне пиши, що все говорить, все нормально.
все
Все нормально,
Все.
нормально.
навіть лучше, ніж нормально.
Ну, правильно.
Свою машину покажешь,
Да.
Все, нічого не дам.
Нема питань.
где ваша лужа?
У мене нема
Нічого.
у нас нема машини.
машини, я вам покажу, але в мене нема.
Ми без машини.
Вот ты видишь, если я стану наш, мне ну, нельзя будет
Ну.
Хочу. Я інвалід.
из машины выйти. Сними лужу,
Ну, у
Добре, добре, що
если это будет
мене нема машини.
інвалід.
честно.
Це, це ніякого відношення до інвалідності немає.
Если я сдам метр назад, я не смогу выйти с машины.
О, інвалід. Це питання ваше.
Сняв лужу.
Це ніякого відношення до інвалідності немає.
Саша, знімай.
Немає ніякого відношення. Я зараз піду до депутата.
Лиши, лиши.
Зараз іду я до міського голови. Я, ні.
Лиши, Саша, лиши.
Саня, став його.
Са...
Саша.
А де міліція?
Як вашого, як вашого друга звати?
Хорош снимать, сейчас беру и поломаю твой телефон.
Ні-ні, ну так.
Бери его.
Він.
А як тебе звати?
Він е, вчинив зараз злочин, по суті. Просто щоб ви розуміли.
А ти мене знімаєш.
Зараз документ забрав.
Тут спокійно.
А ти не вчинив злочин?
Ні, так бо ви порушили права.
І роздражає общество.
Я знімаю порушення.
Ти які права я порушив?
Як які? Та вам вон людина сказала, який пункт, все.
На трасу, то, на
Які проблеми?
Що? На тротуар.